Ось і підходить кінця турнір Manufacturers Cup G R три G R чотири. Турнір тривав півтора місяця. Загалом участь прийняло аж двадцять пілотів з різних куточків України та світу. Це один з найцікавіших турнірів, у яких я приймав участь. Ми вже проїхали п'ять етапів, кожен етап складався з двох заїздів, і для мене, як і для багатьох учасників, це був дійсно складний виклик. Через підбір треків, на багатьох з яких я їхав вперше, погодні умови, до яких треба було адаптуватися, та дуже сильні суперники. І ось останній етап, останні два заїзди, які вирішать, яку позицію я буду займати у загальному підсумку. А найголовніше – це хто виявиться переможцем. Бо Бодя на другому місці, і він відстає від Роді всього на шість очок, а значить, що Богдану треба, щоб Роді опинився на три позиції нижче за нього. Тому тут точно буде на що подивитися. Ну а для мене це шанс отримати додаткові очки та поборотися за позицію у середині турнірної таблиці. А оскільки я не так багато часу цікавлюся автоперегонами і я ще вчуся, для мене вже честь знаходитися в одному списку з такими пілотами як Роді, який, окрім того, що катається дуже круто, організовує надзвичайно цікаві турніри. Бодя увірвався з двох ніг у нашу тусовку і одразу показав дуже гарний рівень. Макс для мене як хітмен, мовчазний, холоднокровний та дуже професійний. Про нього можна не згадувати протягом усієї гонки, але в кінці він майже завжди виявляється у топі. Валентину у цьому турнірі нарешті вдалося показати свій результат, чим змусив напружитися всіх своїх суперників. Захар – компанійський хлопець, завжди підказує та всім допомагає. Інколи, як і всі, помиляється, але навіть незважаючи на це, він якось примудряється повернути втрачене. Діма нав'язав серйозну боротьбу, мене вражає його швидкий прогрес. Ще один Діма для мене в першу чергу характеризується своєю швидкістю, обережністю та стабільністю. Якби не перші два етапи, я думаю, турнірна таблиця виглядала би зовсім по-іншому. Антон – це гоночна Вікіпедія. Окрім того, що він знає майже все про них, він часто і використовує ці знання на практиці, що дає йому відчутну перевагу. У мене було з ним багато боротьби, але завжди вона була чиста та обережна. Ілля – це калейдоскоп. Дуже швидкий і дуже нестабільний, часто ставить час, який ніхто не може повторити, а інколи допускає дуже прикрих помилок. Рома – це людина, за яку я вболіваю. Знаєте, у мультиках часто малюють дощову хмару над одним із персонажів. Оце така ж хмара зараз над Ромою, але я впевнений, що вона скоро зникне і ми побачимо, як він розкриється. Дякую кожному учаснику за ці емоції та боротьбу. А ми переходимо до найголовнішого – фінал. Застібай пасок безпеки, ми починаємо. Нас зустрічає сонячна Барселона. Реверсне розміщення означає, що гонку я починаю третім, бо спринт я завершив десятим. А це значить, що позаду нас більш швидкі пілоти. Роді стартує десятим, закінчивши спринт четвертим. Бодя одинадцятий, фінішував третім. Моя головна задача – втримати якомога вищу позицію. Саме тому я починаю гонку на м'якій гумі, за рахунок якої я буду намагатися виграти трохи в темпі. А хлопці починають на жорсткій, оскільки їх чекає щільна боротьба і вони вирішують не витрачати на це м'яку гуму. Старт. Перший поворот треба бути максимально обережним, щоб не вибити пілотів попереду та не підставитися для атаки від пілотів позаду.
Бачу, Аценс бере широко, значить, можна брати внутрішню, але я вирішую не ризикувати та відгальмовую, щоб не вибити Рому на виході. На наступному повороті знову впираюся у Рому. Третій поворот і знову Рома. Треба його обходити, я втрачаю час. Вдається наблизитися до Порше, відгальмовуюсь перед поворотом, не пірнаю по внутрішній, бо на виході я вдарю Рому. Порш перегальмовує, і за рахунок чого у нас плюс одна позиція. Ми другі. Попереду Джалол, який не може приборкати Нісана, через що часто помиляється у поворотах. Треба наздоганяти його та шукати зручний момент для атаки. І ось шанс. Користуємось сліпстрімом, щоб набрати більшу швидкість, зміщуюсь всередину, аби на гальмуванні не вдарити Джалола. Проходжу поворот по внутрішній, є, ми на першій позиції. Через те, що Джалол стрибав по поребріку, нам вдалося набрати швидкість швидше за нього. Джалол дихає нам в потилицю. Останній поворот перед фінішом досить складний, і я досі не впевнений в правильності його проходження, але це зіграло мені на користь. Джалол піддався зомбі-ефекту та вилетів за межі треку через мою криву траєкторію та брудне повітря. Перше коло завершуємо на першому місці, відіграли дві позиції, і нам вдається потихеньку відриватися від пілотів позаду. Це гарний знак. Мені вдалося утримати першу позицію до середини гонки. Наприкінці сьомого кола нас обходить інша Альфа-Ромео, це Захар. У мене дуже швидко закінчується передня ліва гума в порівнянні з Чубакою. Однакова машина, однаковий трек і погодні умови. Але, як ви бачите, мій стиль водіння вбиває гуму значно швидше, тому мені важливо вчитися не перекручувати кермо та більш обережно працювати газом у поворотах. Розумію, що треба їхати у піти, бо з кожним колом мій час погіршується. М'які шини при зносі половини гуми вже втрачають свою перевагу перед жорсткими чи середніми. Після дев'ятого кола заїжджаємо у піт разом з Чубакою.
Reminding you, I could be myself, you be yourself, and we could find the truth. That's how we're born to move. Call it fate, call it juice. From the second that I saw you moves, I was in tune. Look at your fruits, how you juice. So what to take? It's only
On the ground, she make it shake, now she wanna tiptoe, she want it all day, all day, uh-huh. You know what I mean, what I mean, uh. On the ground, she make it shake, what I Повертаємось на трек шостими. Попереду Роді, Бодя, Макс та Віталій, які ще не були у пітах, тому все вирішить темп. Проблема в тому, що вони всі почали з жорсткої, і їх час кола був лише на одну секунду повільніше за мій. А значить, що на м'якій вони почнуть їхати значно швидше за мене. Після десятого кола Бодя робить тактичний мув та перевзувається на м'яку раніше за хлопців, що дасть йому перевагу, але він ризикує, якщо йому її не вистачить на п'ять кіл. Ми п'яті. Наприкінці одинадцятого кола опиняємось на третьому місці через піт Дарчука та Ліона. Тим часом нас наздоганяє Кінг Модест та Pandemonim. Обидва мають темп краще за мій. Тому питання тільки в тому, коли ми втратимо позицію. І чотирнадцяте коло ми починаємо четвертими. З піта повертається Роді, між ними та Богданом тільки я. А Богдану треба, щоб між ним та Роді було мінімум два пілоти. Ми наближаємось до розв'язки. Залишилось три кола до фінішу. На середині тринадцятого кола Кінг Модест втрачає контроль над авто, чим користується Богдан. Я теж пробую атакувати, але на виході допускаю невеликий занос, через що повертаюсь на четверту позицію. Поточний результат – це те, що треба Богдану. Якщо він фінішує так, то отримає на шість очок більше за Роді, і у них буде однакова кількість балів. Подивимось, чи вдасться Роді відіграти ще одну позицію, щоб відібрати будь-які шанси у Богдана на перемогу у турнірі. І йому це вдається. Він з легкістю обходить мене, і таким чином Бодя відстає в очках на два бали. Ми п'яті. Я буду щасливий, якщо вдасться фінішувати на п'ятому місці. І ось останнє коло, позиції незмінні. Захар перший, Бодя другий, Кінг Модест третій, Роді четвертий і я п'ятий. Залишилось проїхати одне коло і не допустити помилки. Я був би не я, аби не помилився у найвідповідальніший момент. Трохи не вистачило концентрації, за рахунок чого опиняюся на шостому місці. Тим не менш, це все одно досить гарний результат для мене. Мені вдалося залишитися у першій половині пілотів, та у загальному підсумку я посів дев'яте місце з двадцяти пілотів. Ну а якщо не враховувати тих, хто проїхав менше п'яти етапів, то я дев'ятий серед чотирнадцяти пілотів.
Перший турнір я завершив на передостанньому місці, тепер вже всередині, а значить, що я хоч і повільно, але все ж вчуся. І дякую вам, що спостерігаєте за моїм прогресом. Ви мене мотивуєте та підтримуєте. Далі буде краще. Ну а чемпіоном нашого турніру став Роді, який випередив Бодю лише на два очки. Це дуже цікавий турнір і дуже інтригуючий фінал. Наступним турніром буде командна гонка на витривалість. Всі пілоти будуть поділені по командам. Це буде дуже цікаво, тому що тепер відкривається ще одна тактична складова. Це уповільнення пілотів позаду, якщо твоя команда попереду. Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк, напиши будь-який коментар та підпишись на канал. Для мене це дуже важливо. Дякую. Побачимось через тиждень.